Всім привіт, друзі! Я Марк, і сьогодні ми будемо грати в Роблокс, це режим Мега Нуб Симулятор. Да. І воно просто грузиться поки. Так, ми заходимо. Угу. Я вже трохи погуляв. Як ви могли тільки що пару секунд побачити. Зараз воно ще трохи загрузиться. Угу. І ми будемо грати. Короче, надо уничтожать тих бікончиків маленьких. Хто гуляє в Роблоксі, вообще в цей режим. М, Знаєте, що робити, ставте лайки. Може, ви знаєте суть цієї гри хтось? Та я просто не знаю. Так. Треба уничтожати тих бікончиків. Бачите, тут стоїть, чекає від мене. Я вже трохи прокачався. Який мощный. Да блин. Так, а, а кстати, можно что-то купить? Давай і це купим. Що я купив? Все, купив. Я тебе трохи. Я став сильніший трохи. Так. Я такий нубик, як і я. І треба вбивати бікончиків. Так. Ще одного уничтожили. Так. Угу. Так, йдемо далі. Так, і треба нам е, боса дойти, наверное. Да, до боса. Перший гос, бос це мелкий е, цей бікончик з пістолетом, Генрі звати. Так. От оцей тільки у нього щось якесь лице трохи класне і чорно-класний бластер есть. Пістолет лазерний. Так, ми ще одну уничтожили. Зараз йдемо на ті, ті ворота. Так. Десь він там. Е, онь, бачите, біля того вулкану знаходиться. Ой, я упав. Блін. Заново. Короче, он там знаходиться Генрік в тому вулкані. Да. Його буде уничтожити легко. Ой, який дростик ходить тут. Так, бікончик. Стоять, тільки не бігай. Так. Що ти тут ходиш? Тоже хочеш подкачатися? Угу. Так. Зараз зайдемо в ті ворота. Главное не падать зараз в воду.
Так. І десь он там далеко Генрік той за тим порталом красним. О, ні, ні, просто його зараз не показує свої глюки. Так, нельзя. Чуєте, но укази? Так, о, тут уже такі, бачите, сильніші, ну, е, ті бікони. М, да, їх треба уничтожати. Плюс десять сили. Так, є такий бос. Він у мене. Ой-ой-ой, я зря на нього пішов. Лучше б я на нього не йшов. То в мене щось не він віднімає. Бос. Так. Да. У мене канікули. Можна планувати свій графік дня, снимать видео, гулять. Все так. Всегда буде. Д- Пока не закончится каникулы. Угу. Так, о, ще якийсь такий ходить, як і я. Коли заповниться оця зелена полосочка, то ми станемо більшими. От як той. От як чуваки лазни оте. Угу. Так, музика ще така прикольна. Так. Це такі сильне вже, бачите, накачане вже, такі як я. Тільки я чуть вищий. Силами я главний. Хоч і м, бікончики вони повністю тупі, у них нема мозгів е, совершенно, у них башка тут пуста. Да, і вони вміють тільки танцювати і убігати від нас. Танцювати це їхній головний м, такий, така фішка головна, що вони вміють танцювати. Так. Ну, до Генрі ще нам дуже далеко. Я думаю, що скоро ми до нього доберемося з вами. Онь, бачите там портал оцей? Так, я почти прокачався. Так, і скоро до Генріка доберемося. Ну не в цьому відео. Бо дивись, треба с- там ще сили набрати. О, мені можна вже туди піти, кстати. Ой. Я в- чуть-чуть упав. Ось та пофіг. І, блін, це я починаю тут заново появлятися. Ну, мі- ну, запись може длитися багато. Но ми не будемо так багато длить запись.
Так, як в неї і є. Угу, так, двадцять п'ять сили волочанки. Хі-хі. Так. Угу. Ой, і музика змінилась. Там була от така тут, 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 а тут от така. Чуєте? А тут яка музика буде? Интересно. Така сама? Ні. Тут-тут-тут-тут, тут-тут-тут-тут. Прикольна музичка, кстати. Ого, які тут мощні вже бікончики есть. Вони мощні, що там. Пипец мощні. Я думаю, що ми зараз прокачаємося, станемо сильнішими. І там вже треба тисячі сили, бачите? Да, тисячі. Кстати, треба тисячі сили. Так, уничтожим цього бікона. Угу. Ще хочу передати привіт своєму брату Ілля, він на мене підписаний. Так? Угу. І скоро буде у мене п'ять підписчиків, бо ми йдемо до цієї цілі. Це головне зараз цель у мене. Щоб п'ять підписчиків. Хтось каже, це мало, то це не мало, якщо що. п'ять підписчиків. Треба ще й ого постаратися набити, треба контент придумати класний. О, ще одного бікона, і ми станемо сильними. Пипец. І буду вже заканчивать відео, коли ми прокачаємося до следующего уровня. Так, зараз цього. І ось які ми здорові стали. Ну все, па-па, вже завтра продовжимо чи післязавтра. Буде і відео точно вже по West Escape. Пока.